Люди грають в Silent Hill 2 заради сюжету, але треба віддати належне блуберам, вони зробили у ремейку доволі непогану бойовку. Не шедевральну, але ту, яка може створювати напружені й цікаві ситуації. Куди? <laughs> О, куди, куди пішов? Та стій. І гра дає нам доволі обмежений, але цікавий арсенал. Зі зброї ближнього бою в нас є тільки дошка, яку ми потім замінимо на металеву трубу, а от з вогнепальної зброї є непоганий вибір, бо гра дає нам пістолет, дробовик та гвинтівку. І кожна зброя залишається актуальною до кінця гри. Але що якщо ми не будемо користатися вогнепалом? Бо саме цього вимагає від нас досягнення на відстані руки. Це можна зробити легко. Нова гра плюс, легка складність, бензопила, але це не наш шлях. Бо я вирішив зробити це досягнення цікавіше. Навіщось? Ми будемо грати на новій грі плюс, але на максимальній складності і без використання бензопили. Переб'ємо весь Silent Hill тільки металевою трубою. Ну і також я поставив максимальну складність загадок, просто щоб було. Але і це ще не все. Я також вирішив зібрати всі колекційні предмети, тому що задля них інколи доводиться лізти в необов'язкові місця і в'язуватися в складні бої. Тож я зробив гру максимально складною. Давайте подивимося, як це пройшло. І починається гра так само, як і 20 років тому. Головний герой, Джеймс Сандерленд, отримав листа від своєї дружини, в якому йдеться, що вона чекає його в місті під назвою Silent Hill. Але є нюанс. Дружина Джеймса, Мері, померла 3 роки тому. Ну, все, у Silent Hill працює Укрпошта. Справа розкрита. Але Джеймс вирішив все ж таки перевірити. І перше, що ми робимо, намагаємось втекти. Але ні, тільки дають ачівку. І, до речі, хотів би вибачитись, я намагався вперше налаштувати стріми, тому на початку гра буде виглядати трошки мильно. Далі буде краще. Просуваємось містом і зустрічаємо ще одну людину, Анджелу. Дівчину, яка теж прибула до цього міста в пошуках свого родича, точніше мами. Для типового діалогу для горору
I guess I don't really care if it's dangerous or not.
просуваємось далі. Бензопила спокушає нас своїм прекрасним торохтінням, але ми прощаємося і йдемо далі. І ми отримуємо нашу зброю на найближчі 5 годин. Дошку. І одразу ми можемо оцінити, як працює максимальна складність. Наша зброя. О. Коротше, десь 6 ударів треба, щоб вбити одного ворога. На середній складності це було десь 4. Також я прийняв ще одне мазохістичне рішення. Також зробити досягнення радіотиша. У грі радіо попереджає тебе про наявність ворогів поблизу, а для досягнення треба пройти гру з виключеним радіо. Я точно про це не пошкодую. Але <laughs> навіть вимкнене радіо не завадить дружині додзвонитися. Я ж вимкнув радіо.
<laughs> Від маски, типу, та вимкнув радіо, просто не працює, коли тобі дзвонить дружина. Да. Треба зазначити, що коли я проходив гру вперше на нормальній складності з вогнепалом, я пройшов гру без смертей. Давайте подивимося, як пройшло тут. Що, коротше, я коли. О. <laughs> Да, не ту гру назвали Silent Hill F. Далі ми потрапляємо на першу велику локацію цієї гри – Східне Саутвейл. Тут ми потрапляємо на те, що не дуже сподобалось фанатам оригіналу. Замість того, щоб шукати дружину, нам потрібно зібрати частини платівки по всьому місту. Але також пам'ятаємо про наші цілі, ми зберемо всі колекційні предмети по всьому місту. В грі їх три види: записки, фотографії та привіти з минулого. Але, в принципі, можна знайти і цікаві речі. Опа, законопроект. Насправді це було навіть цікаво, бо я побачив місця, які не бачив під час першого проходження, і максимальна складність загадок почала проявляти себе у всій красі. 4, 4, 4, 4. До речі, на нормалі саме 4, 4, 4. А. 4, 4, 4. О. <laughs> Окей, дуже важко. На дві цифри більше. Збираємо нарешті докупи всі деталі, збираємо платівку і місто божеволіє. Монстри з'являються всюди, туман згущається, а ми просто тікаємо і потрапляємо на нову велику локацію. В апартаментах ми отримуємо ліхтарик і знайомимося з новим видом ворогів – манекенами. Блін, я ж знав, що він тут, але... Що це таке? Три удари! Три удари! Я вмер. Також зазначу, що через те, що дивитися, як я вмираю по 100 разів на одному місці, виявилось не так цікаво, як я думав, і відео я хотів випустити в цьому році, чат великодушно дав мені право тільтанути. Тобто, якщо я застрягну на якомусь моменті, я можу знизити складність, просто щоб пробігти саме цей момент. Я намагався не зловживати цим правом, але перший тільт стався саме в апартаментах отут. Тут я знизив складність, просто щоб не затримувати стрім. І це, на жаль, не останній тільт в проходженні, але я буду вам про них казати. Суть апартаментів загалом в тому, що ми маємо обійти їх і зібрати три монети для головоломки. Також ми знайомимося з Едді і дуже мимоходом з Лорою.
Hey! Wait!
Ну і, звісно, з пірамідоголовим, який ледь не довів мене до інфаркту, бо я подумав, що він запорить мені радіотишу. Збираємо всі монети, дуже довго тупимо над головоломкою і... Джеймс, що ти робиш? Ми ж без вогнепалу проходимо. Ми потрапляємо в потойбічну версію апартаментів, де... Ну да. І тут ми, до речі, можемо побачити всю біль проходження без вогнепалу на оцій ситуації. Отут стоїть плювальник, відкритий до пострілу, зліва за стінкою стоїть манекен. Тож тут ніби сам Бог велів скористатися пістолетом, але Не можна. Тож ідемо битися і вигрібаємо. В апартаментах ми робимо страшне, намагаємося полагодити годинник. Також знову зустрічаємо Анджелу, яка краще віддай це. А ще я щось затрендівся з чатом на вічні теми і перестав слідкувати за колекційними предметами. Оговтався десь через годину і вже змирився, що треба буде проходити гру ще раз, але, як виявилося, я на диво нічого не пропустив. Після проходження апартаментів нас чекає наш перший boss fight з Пірамідхедом. Вечір добре. <laughs> Ага. <laughs> Сказав я і від'їхав. Клас. First try. <laughs> І десь тут я вирішив, що не буду стрімити гру до пори, а гратиму самостійно. Просуваємося далі містом і знову зустрічаємо Лору, яка каже, що знала Мері і що теж має від неї листа. Просуваємось далі і зустрічаємо дружину Джеймса. Ні, просто когось, хто дуже схожий на неї. Дівчина називається Марією і погоджується йти з Джеймсом далі. В цей час гра дає нам доволі спокійно побігати містом, і все пройшло на диво гладко. Я побігав, позбирав записки, знайшов піцу і навіть послухав цікаві коментарі від Марії. Але вгадайте, хто вийшов з гри і не зберіг годину футажів. Далі знову зустрічаємо Еді та Лору в кінотеатрі. Лора тікає від нас, і це приводить нас у нову локацію. Госпіталь. Ми маємо наздогнати Лору, яка зачинилася на другому поверсі. Після розгадування страшної головоломки ми отримаємо ключ від підвалу, де маємо зробити знайому для українців процедуру – запустити генератор. Тут я вже почав думати, що навчився боротися з манекенами, бо один раз навіть пройшов це місце без пошкоджень, допоки я не нарвався на shortcut. Цей shortcut тричі відправив мене назад на чекпоінт, бо манекен просто моментально мене вбивав. І тільки на четвертий раз до мене дійшло, що ну його такі шорткати, і я повернувся так, як і прийшов. Підіймаємось на другий поверх, і Марії стає погано. Тепер ми йдемо далі без неї. І саме тут гра представляє нам новий вид противників – медсестер. Ну і я думаю, ви здогадуєтесь, як пройшло перше знайомство. І чесно, медсестри – це єдиний противник, проти якого я так і не зрозумів тактику. Я знаю, що їх можна вбивати по стелсу, але мені це вдалося десь два рази за всю гру. Єдине, до чого я дійшов, це просто максимально агресивно їх бити, допоки вони не відштовхнуть Джеймса, після чого два доджа і продовжувати бити. Це єдине, що хоч якось працювало. Продовжуємо досліджувати госпіталь і знову ліземо в необов'язкову кімнату з дуже складним боєм заради однієї тільки фотографії. І тут ми з манекеном продемонстрували справжню майстерність ближнього бою. Далі знаходимо те, що є в кожній жіночій сумочці в Америці – дробовик. Взагалі, проходження госпіталю полягає в тому, що треба знайти три браслети, розкидані по всіх поверхах. І от з першим і останнім проблем не виникло, а от з другим.
Why are we still here? Just to suffer? Every I can feel my leg.
Коротше, це тільт номер 2. Бо саме отут, на першому поверсі, я помер просто безліч разів. Зараз я думаю, що це здебільшого через те, що я ліз в альтанку заради предмета для секретного фіналу, і манекен там мене тупо ваншотав. Але тоді я вже просто не витерпів. Але це тільки заради другого браслета. Забираємо всі решту, розгадуємо загадку, не пропускаємо записку і йдемо на дах. Там дивимося на спогади і добрий вечір! Але піраміда люб'язно приводить нас до Лори, яка в свою чергу каже, що теж знає Мері, бо познайомився з нею в лікарні рік тому. Чекайте, але ж
Mary died of that damn disease 3 years ago.
Джеймс цьому не вірить, кричить на Лору, і тому вона проведе 200 IQ move. І це нас проводить до другого босфайту з губами. Да, ця штука реально так називається. І на максимальній складності бос госпіталя нудний шмат босфайта. Треба чекати його конкретну атаку для нанесення пошкоджень, а потім на другій стадії воно може вас тупо ваншотнути. Когось мене це нагадує. Нарешті вбиваємо боса і потрапляємо в потойбічний госпіталь. Мені подобається ця локація через її структуру. Нам треба відкрити скриню, але на скрині три замка. І, відповідно, ключі від них знаходяться в трьох різних крилах приміщення. Але два замка кодові. І якщо у вас є екстрасенсорні здібності, <laughs> то можна пропустити дві третини локації. Але підказки до кодів знаходяться у записках, тож доводиться пхатися в усі три крила за ними. Також тут вперше зустрічаються посилені медсестри і воно і видно. Дуже болісно продираємося крізь всі три крила, і нас чекає найбільший скам цієї гри. Коробка порожня. Але тепер можемо вийти звідси. Майже. Спускаємось в підвал, знову зустрічаємо Марію, за нами женеться піраміда голови, прощаємось з Марією. Джеймс в розпачі, але ми нарешті можемо залишити госпіталь. Далі ми поринаємо у етап гри, який я називаю «Темна срака». Нам треба пробратися через потойбічне місто до будинку історичної спільноти. Я не дуже люблю цю частину гри і думав, що тут виникнуть труднощі, але все пішло на диво гладко. Я пробіг потойбічне місто, не без пари смертей, але загалом все пройшло нормально. Після цього ми зустрічаємо Анджелу, з якою відбувається доволі мета-діалог, і далі гра дає нам трошки спокою. Ми можемо трохи пройтися містом, і під час цього я не знайшов нічого незвичайного. Потрапляємо в будинок товариства, і після мемних довжелезних сходів, так гра в другий раз, це дуже прикольно, <laughs> потрапляємо до Тулузької тюрми. Еді трохи кріпує.
Ain't no big deal. Just put the gun to their head and
Окей. І далі ми знову маємо величезну локацію з купою ворогів. І я не дуже люблю цю локацію, бо, ну, І, чесно кажучи, я очікував тут тільту номер 3, але на диво все пройшло добре. Майже. <laughs> Можливо, тому що буквально вся центральна частина з камерами не потрібна для проходження. Взагалі. <laughs> Серйозно, окрім одного collectibles а, тут нічого нема. Так що, якщо вмикати світло, то це місце можна доволі спокійно пробігти. Єдине, що зі мною трапилось, це те, що вороги вже реально телепортувалися до мене, щоб взяти в граб. А так, це пройшло доволі нормально. Також знаходимо гвинтівку, а наприкінці один прекрасний джентльмен навіть допоможе нам, вбивши всіх ворогів. Вирішимо ще одну головоломку з висельниками і спускаємося ще нижче. Тут ми зустрічаємо Анджелу, і тепер стає зрозуміло, чому Silent Hill покликав її. Ми зустрічаємо третього боса цієї гри, Татуся, і виглядає він ось так. Думаю, слова тут зайві. В ремейку цей boss fight сильно переробили, бо в оригіналі він виглядав ось так. І можна подумати, що тут я буду страждати, але вперше за гру ні. Бо татуся можна трохи зачизати саме за допомогою ближнього бою. Спочатку треба дочекатись його стрибку, ухилитись, і потім відноситись до нього як до боса з Dark Souls. Тобто пара ударів і ухилення, потім знову, і знову, і знову, допоки татусь не впаде. Другу стадію можна взагалі пропустити, якщо бути спритним і проскочити у два пролази. Ну, а на третій стадії все те ж саме, що й на першій. Пару ударів і dodge. Завдяки такій тактиці татуся можна взагалі пройти без отримання шкоди. Ну, майже. Не забувайте, хто грає. Йдемо далі і попадаємо в лабіринт. І там ми зустрічаємо Марію. Що? Хто? Куди? Вона каже, що Джеймс загубив дещо в особливому місці. Це, звісно, добре, але нам треба якось до Марії дістатися. І <laughs> чому Джеймс не може пролізти крізь решітку, тому нам треба здолати великий шлях. <laughs> І, блін, мені чомусь капець як подобається вертіти оцей гігантський куб для того, щоб знайти прохід в три різні коридори. Лабіринт теж пройшов без якихось труднощів, окрім топографічного кретинізму, бо лабіринт таки виправдовує свою назву і блукав я тут добряче. В першій зоні треба зібрати запальничку, і саме тут з'являються нові вороги з тентаклями, ну звісно. В другій треба блукати. Прям довго. І ще раз побачитись з пірамідою. Третя зона цікава, бо це по суті череда битв з купою монстрів, і це могло б бути важко, але нам треба лише протриматися певний час, після чого всі монстри в кімнаті помруть. Тож ми можемо просто туц-туц, трутуц, туц-туц, трутуц. Далі остання конфронтація з пірамідою, і ми можемо нарешті побачити Марію, і вона знову мертва. Скільки можна? Ну, що робити? Забираємо меч і йдемо далі. Стрибати у власну могилу. <laughs> Нічого незвичайного. Зустрічаємо Еді, який вже максимально не палиться.
It doesn't matter if you're smart, dumb, ugly, pretty. It's all the same once you're dead. And a corpse can't laugh!
Джеймс косплеїть Вілла Сміта, і починається boss fight. Я пам'ятав, скільки нервів і аптечок поїв мені цей boss fight на першому проходженні, тож я вже був морально готовий до багатьох смертей. Але якось я пройшов першу стадію. На другій стратегічно встав в кутку, тож Еді не міг зайти мені в спину. І почалась третя стадія.
І я вбив його! <laughs> Я витратив всі аптечки, але я зміг з першого разу. І це ніяк не ускладнить моє подальше проходження, так? Далі виходимо на вулицю і сідаємо в човен. Тепер можна трохи перепочити. І я перепочив 10 хвилин. Але це заради досягнення. І нарешті ми потрапляємо в найкращу, на мою думку, локацію – готель. Тут ми знову зустрічаємо Лору, яка каже, що в неї теж є лист від Мері. Однак в неї є тільки конверт, тож вона біжить шукати лист. І далі нам треба досліджувати готель і збирати різні предмети, головне з яких це три фігурки казкових принцес та предмети для відкриття валізи – лампа, відкривачка та фарба. Ви здивовані? Я ні. Але саме з відкривачкою є проблема. Вона застрягає на даху, тож гра змушує нас зробити єдине за проходження постріл. Далі підіймаємось в конференц-зал, де нас чекає п'ятий boss fight. Але навіщо битись, якщо можна розбити стіну і втекти? Сунь-цзи, можливо. І десь в цей момент я вирішив повернутися до стрімів. Можливо, щоб пройти гру разом з вами, або можливо, щоб поскаржитися на клятий підвал. Серйозно, якщо готель це найкраща локація в грі, то підвал це найгірша. Але хай там як, проходимо його, забираємо останню фігурку і вирішуємо найскладнішу головоломку. Серйозно? <laughs> Реально? Просто 1-1-1. І настає культовий момент. Ми приходимо в кімнату 312, і Джеймс нарешті дізнається правду, що насправді саме він вбив свою дружину. І далі від того, як ми проходили гру, залежить те, як Джеймс впорається з цим откровенням. Чи він зможе пробачити себе і рухатись далі, чи загрузне в своїх ілюзіях, чи вирішить, що він не може так жити далі. Принаймні так було б, якщо б чат не проголосував за найкращий фінал гри.
Pokaż się. Nie. To nie może być prawda.
<laughs> Тож, таким було моє проходження. Саме тут на мене висипалась купа ачівок, але чат їх не побачив. Але ми продовжували грати і далі, щоб побачити інші фінали, і щоб я нарешті міг вистрілити свій вагон патронів. Ну і дозбирати решту колекційних предметів. І, до речі, тут трофейний гайд мене дуже порадував, бо там йшлося про те, що на новій грі плюс неможливо зібрати всі записки. Але... О, да, і зараз знову момент істини. Угу. Да! Архіварій! Слава Богу! І на цьому історія насправді не закінчується. Я почав грати в гру ще раз, щоб виконати досягнення швидше за імлу, але цього разу вже з бензопилою, на легкій складності і з вогнепалом. І я нарешті почав отримувати задоволення від гри. І я все це стрімив прямо тут, на сусідній вкладці. Підпишись! І ще на твічі. Я зміг пройти гру за 3 години 55 хвилин, і ми разом з чатом подивились на решту фіналів гри НЛО, Переродження, новий фінал Непорушність. Вони зробили Інвотер номер 2. Це навіть, не знаю, більш сумно, ніж Інвотер. <laughs> Ну і, звісно, фінал з собакою, тому що, ну, come on, <laughs> найкращий фінал.
Bruh.
І я нарешті отримав платину. Але повернемось до мого челенджу. Окей, о. О, <laughs> я вбив 222 ворога. І 39 смертей, Карл, розумієте? 39, да, і один постріл. Чи було воно того варте? Абсолютно ні. Мені здається, гра трошки не збалансована під таке проходження, принаймні перша половина. Тож чинити так я не рекомендую. Але як для відео, ну це вже ви мені скажіть в коментарях, чи сподобалось вам таке. А так, дякую за перегляд, щасливому вашому шляху трофі Хантера і слава Україні!